Благословен, хто йде в ім'я Господнє, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, сьогодні ми вже дійшли до великого нашого торжества входу Ісуса Христа в Єрусалим. Всі вітають Ісуса Христа, вітають Його великими вигуками. І ми зараз стоїмо на цьому місці в Меджугор'ї, при в'їзді до Меджугор'я. Ззаду мене ви можете бачити храм Святого Якова. І саме так колись виглядало оте життя, де Ісус Христос входить в Єрусалим, бурхливе, воно вирує навколо нас. І ми сьогодні роздумуємо над цим входом. Христос уходить, всі його вітають як царя, але за деякий час всі його будуть розпинати, казати: розіпни, розіпни його. Ну, виберуть собі Варавву, а Христа дадуть на розп'яття. Ми записуємо це відео саме в свято Благовіщення Пречистої Діви Марії, про те, що вона стане матір'ю. І е, вчора, коли ми вечором сходили на гору Подбордо, для мене одна така думка дійшла, роздумуючи над радісним таїнством е, Благовіщення, що Богородиця сказала так, і це так, воно було символом того, що е, це не є якась слава, це не є якесь місце у суспільстві, не є місце якогось величі, але це місце біля Христа. Вона сказала так, погодилася стати біля Христа Ісуса. Сьогодні ми з вами святкуємо вхід нашого Спасителя до Єрусалиму. І всі його будуть вітати. І сьогодні я би хотів роздумати над осудом. Чому? Бо багато людей, коли ми є в славі, вони готові бути близько нас. Але коли ми десь можемо бути в різного роду терпіннях, різного роду якихось наших недосконалостях нашого життя. І ці люди, вони стараються не бути біля нас. І сьогодні Христос хоче, щоб ми не тільки були з Ним, коли Він уїжджає в Єрусалим торжественно, але Він хоче, щоб ми були з Ним завжди, коли Він навіть і терпить, коли Він несе хрест, коли Він переживає оцю найбільшу трудність. Тому ми сьогодні, які роздумуємо над входом нашого Спасителя, благаймо Його про те, щоб ми не тільки кричали Йому слава, Осанна, благословен хто йде в ім'я Господнє, але щоб ми разом з Ним були, коли Він каже: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Коли б ми разом з Ним були, коли Христос воскресає, і ми підтверджуємо це воскресіння великими словами «Христос воскрес». Також сьогоднішній день є день символічний для того, щоб ми змогли очистити свою душу, підготувати її, бо вже на наступний тиждень ми будемо разом з вами святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Підготувати її, щоб наша душа була чистою, щоб Наша душа сьогодні воскликала: Осанна, благословен, хто йде ім'я Господнє, зустрічала Ісуса всіма своїми силами. Бажаю всім нам, щоб на місці тих наших недосконалостей, гріхів, щоб там завжди перебував Бог. Благословен, хто йде ім'я Господнє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!